Літні шини Vredestein Ultrac в розмірі 235/65 R17 з посиленим індексом навантаження 108 та індексом швидкості 240 км на годину. Ця шина для позашляховиків та кросоверів, розрахована для експлуатації по асфальту, тобто траса, місто, максимально тиха, має рівень шуму 70 дБ, буде максимально класно відводити воду, клас А, та низький рівень супротиву коченню, клас Б. Має 4 акваканала, асиметричний малюнок протектора, спортивний варіант плечової зони протектора, є відбійник під диск. Це виробництво шин Нідерланди. Vredestein – це виробник преміум класу. Модель вийшла на заміну Ultrac Satin у 2021 року. Сама виробництво шини свіже.